Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати таку запіканочку спагеті, фаршу. Ну і буду додавати там сир, помідори, ну от така буде запіканочка. Ну, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку запіканку. Для цього я взяла от пів кілограма фаршу свиного, 3 яйця, 250 грам сира твердого, одна цибуля, велика цибуля, спагеті 300 грам, олія рафінована, перець, сіль. І помідори, у мене помідори заморожені. Бачите, у мене є на каналі, як я заморожувала помідори, дивіться, які заморожені помідорки. От. У кого немає, то 2-3 помідорки свіжих можна. Ну, я сьогодні попробую з заморожених. У мене є заморожені, дивіться, як гарно вони тримаються. І попробую, будемо бачити, яка запіканочка вийде з таких заморожених помідорів. Ну, от і все, майже що мені треба. Зараз я воду вже поклала на спагеті, поламаю спагеті і закину, хай відварюється. Потім буду тушити цибулю і в цибулі протушу фарш. Ну от, десь так поламаю, кожен. Це забагато я взяла зараз, так вхопила. Ну, отак поламаю їх. Не дуже навелико, так більш-менш отак. От. Раз, два, три, чотири. На чотири рази я переламала. Зараз поламаю і закину укріп, хай відварюється. А далі вже буду показувати. І так, я спагеті вже відварила, промила гарнесенько, бачите, які вони. І зараз, дівчатка, отак рафінованою олією оцей, я трошечки їх полию, щоб вони не злиплися. Отак небагато, трошечки. Отак десь. Ну, грам 50, десь 70 пішло сюди на ці спагеті. Отак, вимішаю їх з цією олією і поставлю, хай вони остивають. От, бачите, які вийшли. Все. А зараз я йду тушити цибулю і протушу фарш у цибулі. Я нарізала вже цибулю. Бачите, яка нарізана цибуля. Так, на півкольця і ще трошечки. Така, на велико, так, щоб вона там у фаршу відчувалася цибулька. От йду тушити цибульку і фарш. Жаровня вже нагрілася, і я буду сипати олії, ну так десь теж грам 50-70, багато олії не треба, так, щоб лише цибуля мала в чому протушитися і фарш потім. От, закидаю вже сюди цибулю. Вона трошечки протушиться так до такого прозрачного кольору. І я вже її тоді закину туди фарш до неї, щоб протушився трошечки.
Цибуля вже трошечки протушилася, бачите, яка вона вже така прив'яла, лише не прожарилася. І тепер я буду сюди додавати фарш. От, вилочкою так буду його трошечки роздрюхувати, роздрібнювати. Тако, бачите. Отак. От, зараз я ще трошечки тут вилочку От, і сюди додам, ну, грам десь так, ну, 50 грам водички. От, зразу, щоб воно не прожарилося, а так як проварилося трошечки тут у цій цибулі. Отак. І буду помішувати його. І обов'язково трошечки посолю. А потім вже у кінці, коли простине, буду додавати перець, все, і попробую ще на сіль. Ну, так буду помішувати, щоб воно гарненько так протушилося, проварилося у ці цибульки. Бачите, воно отаке вже стає. Довго не треба. Не треба довго, щоб воно тільки так собі трошечки зміняв фарш колір. От, фарш гарненько протушився. Бачите, він не обжарений, він так обварений, протушений трошечки. Все готове, я вже виключила і буду ставити теж, хай простиває. А далі вже буду робити все, збирати до запіканочки і буду показувати. І так, спагетті вже простили, фарш простив. І тепер яйця, от я збила ті три яйця. І тепер отак вилочкою я їх добре зіб'ю, щоб розійшовся білочок з жовточком гарненько. Отак. От, я зараз ще трошечки доб'ю їх і покажу тепер помідорки. Бачите, помідорки трошечки розморозилися, он які вони ще тверденькі. І я їх так зараз трошечки на маленькі кусочки поріжу, тому що вони заморожені такими, бачите, грубенькими кусочками, тому що якщо б дуже тоненькі, вони взагалі би розморозювалися, такі були якісь взагалі ніякі. От тако поперерізую такими кусочками, ну пополам просто. І покажу вам, що сир теж натерла на терку, на велику терку. Всі знають, на яку терку натирають. Все приготувала, зараз буду ставити вже запіканочку у це запікатися. І так буду готувати спагетті, буду замішувати. От візьму трошечки оцього фаршу, не увесь, трошечки. Отак. Ось раз, два, ну ще трошки три. А це вже поставлю так на серединку маю ставити. От. Вимішаю трошечки його з цим спагеттями. Так гарненько вимісити треба. Сюди додати перчику трошечки теж.
Гарненько вимісити ж так, щоб фарш розійшовся по спагетях. І попробувати на сіль, як вони спагеті засолені. Я солила, коли відварювала спагеті, але ще бачу, що треба досолити. Я так візьму дрібку соли і по них посиплю. Зараз ще попробую. Обов'язково посолити, попробувати, щоб вони, ну що, як кажуть, не досолиш, що воно буде ніяке. Отак. Тепер оці яйця я збила, бачите, вони гарненько розійшлися. І тепер по цих спагеттях теж. І теж гарненько вимішаю. Так, гарненько, щоб яйця по всіх спагеттях розійшлися. От, це вже все, це є. Тепер я візьму отаку маю формочку. Бачите, така в мене велика, кругла вона. І не дуже такі високі бортики. А от є такі стекляні гарні, вони з бортиками високими, або такі, теж, що мають гарні такі формочки, мають дуже гарні такі високі бортики, то дуже прекрасно. У мене яка є, такі буду запікати. От, тепер беру от, половина цих спагетів. Я застелила такою бумагою цією пергаментною, трошечки олієм змастила, щоб вона гарно лягла. І трошечки ж на низ кидала олії. Отак. Отак гарнесенько розкладу ці спагеті по жару, по цим формочки. Можна ще сюди на низ більше дати. Так, це поставлю в стороночку. І тепер оцей фарш вже я. Ага, фаршик ще теж поперчу і попробую на сіль. Бачите. І обов'язково попробую його на сіль. Ну, соли теж треба трошечки. Хоч я солила теж, ну небагато, так трошечки зверху. Ви все пробуйте, все пробуйте на перчик, на сіль. Оцей фарш увесь зверху зараз.
Так, гарненько. І тепер отак гарнесенько зараз я візьму ложку і ложкою гарнесенько розставлю його. Тепер візьму оцих помідорів нарізаних і отак розкидаю по них, десь не десь. Хто скільки любить. Ну, я так більш-менш. Половина помідорки, половина ще поставлю наверх, залишу. Так, так. Ще сюди дам, сюди. От мені сподобалися все-таки ці помідорки заморожені, мені сподобалися. Так. І тепер знову оцю другу половинку спагетів висипаю на цей фарш. І знову буду так розтягувати по усьому. Візьму другу таку дерев'яну цю лопатку, бо дуже шкрябаю по миски. Ну, от зараз знову так гарнесенько ложечкою їх, ці шпагеті розкидаю по всім ці формочки. Так. Помідорки можна туди трошечки в фарш їх ложкою притиснути. Притискати можна тепер отак гарненько-гарненько ложечкою це все притиснути. Отак, прижати, притиснути, як кому, як хто вимовляє, я так. Отак. Тепер, тому що зараз буду ставити сюди зверху сир, вже не буду це робити. А запіканочка треба, щоб вона ямилася до кучі, щоб було гарно там так притиснута. От. По боках ще гарнесенько сюди. Спагетті закрити там. Ну от. Зараз знову розкидаю ці остальні помідорки зверху. Я помідорки вже розкинула зверху. Хто любить більше помідорків, можна більше зверху нарізати помідорків і можна. А тепер зверху от сиром прикриваю. Отак.
Так гарненько сиром прикрила. От. Все. Ложкою більше я тут нічого не трогаю. Ну, от таке я зробила таку запіканочку покамість і йду зараз буду ставити в духовку. Я включила духовку вже на 200 градусів, вверх-вниз. А там вже буду дивитися по своїй духовці. Я скажу, скільки більш-менш воно запікалося в духовці, але кожен орієнтується на свою духовку, як у кого запікає, як уже зверху, якщо гарно зарум'яниться сир, і ви вже будете бачити, що вже запіканочка готова. Ну от що, йду ставити в духовку і вже покажу в готовому вигляді її. Пройшло 30 хвилин, 30-35 хвилин пройшло, і запіканочка готова. А дивіться, яка вийшла, бачите? Ось зараз вона ще гаряча. Ой, гаряча ще. Я перекладу вже на другу тарілочку, тому що якщо б це було стеклянне, можна і тут різати і звідси брати їсти. А так це така собі формочка не дуже це, так що я тут різати не буду. Перекладу і далі покажу. Я вже переставила запіканку на другий таріл уже. Тут можна вже різати. От буду різати і покажу вам, яка вона вийшла у мене. Ріжеться, як бачите, гарно. От. Тільки ложки в мене тої нема, щоб брати її. А нічого, попробую ножем, так як завжди. Нічого страшного. Так, чи не дорізала, чи не туди ніж. Там бумага зверху і, напевне, ніж десь не туди. О, все. А тепер показую вам, яка вона вийшла. Бумажка трошки приліпилася. Ну, то завжди, як хочеш найкраще, воно так. Дивіться, яка вона гарна се вийшла всередині. Дивіться, яка гарненька, сочна така. Бачите? Зараз поставлю на тарілочку, на тарілочки краще. Ось яка вона. Вона така сочна і дуже смачненька. Такий запах в неї. Чітко я ще кусочок і уріжу її.
Бачите, вона ріжеться гарно. От, дивіться, яка вона всередині. Бачите? Всередині така. Тут і помідорка є, з цієї сторони видно. Отака. Це дуже-дуже смачна така запіканочка. Так що, якщо вам сподобалося, як я сьогодні готувала таку запіканочку, готуйте, це дуже смачно і швидко. Це я розказую, показую дуже довго, а вона готується швиденько. От і я кажу, запікалася 35 хвилин. Це не є довго і дуже смачно. Так що готуйте, попробуйте таку запіканочку зготувати. Це смачно. Ну що, всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на каналі, хто готував таку, дивився, як я готувала таку запіканочку. Готуйте. Вам дуже гарно дякую всім. Дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі, за все, за все. Вам гарно дуже дякую за те, що ви у мене є. І бажаю всім всього-всього найкращого, щоб уже в цьому році жилося краще, щоб дав Бог нам мирне небо і все-все було у нас добре. І до зустрічі тоді.